Кави, поїздки в офіс, поїздки на таксі. Така ціна! Київ, знай! Вони віддають найдорожче. Ваша сила в молитві за наших героїв. Дякую, Київ! Так повинно бути завжди. Герой Дмитро Іванов, позивний «Динамо». «Динамо» Ультрас, футболіст, віддав життя за свободу, за вашу коліжанку кави. Шануйте героїв, поважайте захисників і захисниць.
В мене сльози котяться градом.
Інакше ми не виграємо цю війну. Дякую, побратими. Дякую, посестри. Наступна зупинка «Динамо Київ». Стадіон Лобановського. Герой Дмитро Іванов. Позивний «Динамо». Повернувся додому. Повернувся на щиті. Така ціна. Почуйте. Вони віддають найдорожче. Вони віддають своє життя за те, щоб Київ жив.